Кожного дня на просторах інтернету знаходжу все нових і нових конкурентів. Це, звичайно, цікаво, цікаво за ними наблюдати. Це така дивна процедура, як зростають ці люди, дивлюся, як у них з'являються підписники, дивлюся, як вони використовують різні методи залучення до себе клієнтів, що пропонують. Ну і дивлюся, наприклад, як там змінюються ціни, апетити, можливості, <laughs> чим саме займаються люди. Хтось постить, наприклад, як він ловить рибу, хтось, як він прибирає в квартирі. Дівчатка, звичайно, там показують, як вони фарбуються або, наприклад, там п'ють каву. Ми нічим цим не займаємося, нема коли. Звичайно, показувати своє життя, коли ти на роботі із 8 до 8 кожного дня, а ще й у вихідний день тут, ну, якось недоречно або не виходить. Ну і якось за 8 років нашої роботи нам не доводилося показувати своє особисте життя, <laughs> як кажуть, показувати свою особисту білизну на люди для того, щоб до нас приходили клієнти. До нас приходять клієнти по рекомендації, по відгукам, і це сама найкраща реклама. Звичайно, нам доводиться вести ці канали для того, щоб ви отримували від нас інформацію. І частіше всього, після кожного такого відео, коли ми розповідаємо там про якісь зміни в законодавстві, коли ми розповідаємо про якісь необхідності виконати ті чи інші речі, про те, як, наприклад, зараз там змінилися ті чи інші правила подачі документів чи контролю, наприклад, за перебуванням тут у Словаччині, до нас телефонують наші клієнти, яких вже є тисячі, і це гріє душу. Таким чином не доводиться обдзвонювати чи направляти інформацію кожному в окремому чаті, а таким чином люди слідкують за нами і отримують інформацію від нас, наприклад, якусь попередню через такі відео, а потім, звичайно, телефонують, приходять до нас в гості на чашечку кави і там задають ті питання, які в них виникли під час того, як вони переглядали дане відео. Тому конкурентів багато, а компанія «Словакія Гарант», вона єдина, яка вже 8 років стоїть на стражі вашого спокою проживання тут у Словаччині. І ми, звичайно, відповідальні за тих людей, які переїхали сюди, в цю чудову країну, завдяки роботі нашої компанії. І у нас, я ще раз кажу і наголошую, що немає питань, на які ми не знаємо відповіді. І, відповідно, нам можна задавати питання не тільки про те, як отримати документи на проживання, як закріпитися в цій країні, як потім в подальшому отримати посвідку на постійне місце проживання і, звичайно, громадянство. А нам можна задавати звичайні питання, наприклад, там, я не знаю, як <laughs> зняти папучу на колесі, куди поїхати відпочити, де провести час, ну, або звичайне питання, де купити, наприклад, гречку, в якому магазині вона є, а в якому нема.
Тому, якщо у вас є якісь запитання по Словаччині, якщо у вас теж є мрія проживати у Європейському Союзі, бути вільним, жити в країні, де мирне небо, де люди до вас відносяться як до рівних, а не як до іноземців, які понаїхали, то, звичайно, телефонуйте до нас. Всі телефони вказані у нас в шапці профілю. Записуйтеся на консультацію або приходьте до нас в гості. Місто Братислава, Горького 3, третій поверх, понеділок, п'ятниця з 9 до 17. Працюємо для вас.